Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп наголосив, що війна Росії проти України має закінчитися негайно. В інтерв'ю телеканалу Fox він сказав, що Путін не повинен був починати війну, а президенти Байден та Зеленський не мали її допустити. Більше про останні заяви Трампа щодо України, підсумки першого тижня його роботи на посаді президента, ми поговоримо з Тетяною Ворожко. Вона приєднується до нашої студії наживо. Привіт, Таню.
Вітаю, Наталю.
Таню, протягом тижня президент Трамп зробив кілька заяв щодо України. Базуючись на них, чи можна вже говорити про стратегію адміністрації Трампа щодо російсько-української війни? І якщо так, якою вона є?
Отже, можна говорити, що обриси цієї стратегії вже вимальовуються. По-перше, президент Трамп готовий грати таку провідну роль в завершенні цієї війни в якості посередника. Він сказав, що Зеленський вже готовий до переговорів, до завершення цієї війни. А сподівається, що Путін теж може бути готовий, що це в його інтересах, інакше країна опиниться в скруті, там вже погані, погані, поганий стан економіки та інфляції, що він готовий зустрітися з Путіним або говорити з Путіним хоча б негайно. І ми чули, що переговори про дзвінок вже ведуться, також готується зустріч із президентом Зеленським. Отже, ми бачимо інтерес з боку української сторони, він чітко висловлюється. Поки що щодо Росії ми ну, сьогодні отримали певні заяви. Тепер, яким чином президент Трамп бачить, скажімо, такий примус Росії до переговорів та для того, щоб була укладена угода, яка буде стійкою та справедливою. І тут ми побачили чотири елементи, які, на яких протягом тижня в низці інтерв'ю, в низці, скажімо, повідомлень на Truth Social наголошував Дональд Трамп. Перше – це масивні санкції та тарифи, а якщо Росія, якщо Путін не піде на переговори. Друге, це цікаво, він сказав, що а, можливий тиск з боку Китаю. Він а, мав розмови не так давно з Сі Цзіньпінем, також сказав, що він мав дуже добрі з ним відносини. Каже, я не хочу виглядати наївним, що він був а, моїм другом, але він був як друг. І, але також Сполучені Штати мають а, певний вплив на Китай, тому що Китай продає дуже багато продуктів, товарів Сполучені Штати, і тарифи, американські тарифи на китайські товари можуть сильно, сильно вплинути, власне, на Китай. Сказав, що він говорив з Сі Цзіньпінем про те, що той має відігравати роль в тому, щоб завершити цю війну. Ну і, власне, під час однієї з розмов з журналістами його запитали, а яким чином вже Китай може натиснути на Росію, що він може зробити.
Uh, they have a lot of power over Russia.
Китай? Вони мають велику владу над Росією.
Supply energy
Вони постачають енергію в Росію, а Росія постачає їм енергію.
and uh, Russia supplies energy to them.
Вони постачають інші речі. Це справді дуже велика торгівля.
They supply other things to
Це дуже великий торгівельний партнер.
really a very big trade.
Але Росія постачає Китаю багато енергії.
It's a very big trading partner, but Russia supplies a lot of energy to China.
Китай платить їм за це великі гроші. Я думаю, що вони мають велику владу над Росією.
China pays them a lot of money for that, and uh, they have a lot of power over Russia.
Я думаю, що Росія повинна захотіти укласти угоду.
So I think Russia should want to make a deal.
Наступний важіль – це зниження цін на нафту. З одного боку, Сполучені Штати, обіцяє Дональд Трамп, збільшить видобуток та продаж продуктів енергетики. Він навіть підписав кілька указів, які будуть цьому сприяти. Крім того, під час звернення до учасників форуму з Давос він закликав Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту. Ну і останнє – це заклик до союзників по НАТО, союзників в Європі, щоб вони збільшували, збільшували свої витрати на підтримку України, а також свої власні внески на підтримку власної безпеки в рамках НАТО.
Тань... Таню, а як на заяви Трампа по Україні та Росії реагують в Києві і якою є реакція Кремля?
Ну, власне, Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, під час форуму в Давосі, він, скажімо, відповів на всі ці моменти. Він сказав, це не пряма, не пряма цитата, що Україна вітає лідерську провідну роль США у завершенні цієї війни. Він привітав ідею, щоб накласти санкції на Росію для того, щоб збільшити ціну для Росії вести свою, вести свою війну. Він сказав, щоб непогано було б ще один елемент додати. Це, власне, підтримка, воєнна підтримка України для того, щоб вона могла стабілізувати лінію фронту. Ну і також а, в, в мережі X він написав про те, що а, в свого часу а, Радянський Союз вийшов з Афганістану та розпався частково через високі ціни, через низькі ціни на нафту. Тобто а, привітав і це рішення а, американського президента, або цю ідею американського президента. Ну, в, з Росії ми чули такі не дуже чіткі заяви протягом тижня, поки а, президент Путін не з'явився на телеканалі двадцять чотири, Росія двадцять чотири, він там дав невелике інтерв'ю, де він сказав, що він теж готовий зустрічатися з Трампом та говорити про проблеми, які між Росією і США. І що сказав, що ми, Кремль ніколи не відмовлявся від контактів з Білим домом, що в них були завжди ділові, ділові і раціональні, раціональні, я перепрошую, ділові відносини, прагматичні, перепрошую, прагматичні відносини з Дональдом Трампом. Ну і також він сказав про те, що він погоджується, що якби в Дональда Трампа тоді не вкрали перемогу, а тоді б він був президентом, тоді б війни і не було. Отже, ми почули отаку свіжу відповідь від Кремля.
Таню, новий державний секретар США Марко Рубіо поспілкувався в п'ятницю з генеральним секретарем НАТО. Що відомо про цю розмову і які ще свіжі заяви щодо України прозвучали від нових посадовців?
А ми знаємо про цю розмову з прес-релізу Державного, Державного департаменту. А Марк Рютте і Марко, і Марко Рубіо говорили про те, а Сполучені Штати висловили свою підтримку союзникам в Альянсі, а що це є дуже важливим для Сполучених Штатів мати здібних союзників, які справедливо розділяють тягар. Також вони, він сказав, вони говорили про те, що необхідно завершити війну в Україні, і також, що є важливим як євроатлантичний регіон, а також індотихоокеанський регіон, і вони, безпека цих регіонів взаємопов'язані, тому потрібно скажімо так, розвивати відносини та взаєморозуміння між цими регіонами. Також після того, як він став державним секретарем, він був першим урядовцем, першим міністром в адміністрації Трампа, який, власне, вступив на свою посаду. Він дав інтерв'ю ей бі сі. І також він говорив про те, що він покладав провину, звичайно, на Путіна за початок, за те, що він розгорнув цю війну, через яку Україна несе дуже великі жертви, і що цю війну треба завершувати. Але він сказав, що це треба робити дипломатичним шляхом. Наразі обидві сторони мають максималістські цілі, які вони не зможуть досягнути. А під час слухань він говорив про те, що треба, обидві сторони мають йти на поступки, але також важливо, що пролунало, що а, ці, ну, ці перемовини мають йти за зачиненими дверима. В Сполучених Штатів таким чином буде більше важелів. І важливо, що пролунало, що лиш, треба не лише завершити цю війну, але також досягнути стійкого, стабільного миру в Європі і не лише, що ніхто не хоче, сказав Марко Рубіо, щоб а, ця війна зараз завершилася, а через три-чотири роки знову відновилася. Ну і, власне, ми зараз побачили а, інтерв'ю з Кіфа Келлога, це спецпредставник з України та Росії. Він сказав, що вони лише сьогодні з Трампом обговорювали стратегію, і він додав кілька таких моментів. По-перше, для американської аудиторії він пояснив ці втрати, які несе Україна. Він сказав, уявіть собі, Маріуполь, він за розміром такий, як Атланта і Денвер. Уявіть собі, якщо ці міста зруйновані, тисячі людей постраждали. Коли Зеленський зустрічався з Трампом в Нью-Йорку, от, власне, власне, йому тоді Трамп сказав, що треба завершувати, що Україна несе дуже великі втрати. Чи можна ці аргументи застосовувати щодо, що для росіян? Ні, сказав Кіт Келлог, в них інша, інша ментальність. Тут треба застосовувати економічний аргумент, ціна на нафту, а, а також дипломатичні аргументи, а, це дипломатичні відносини з Китаєм та Північною Кореєю, ну і також, можливо, і кінетичний елемент, це допомога, військова допомога Україні є важливою, і яка, на думку Кіфа Келлога, один з варіантів, він сказав, що один з варіантів, який розглядається, це, це забезпечення військової допомоги Україні за рахунок заморожених активів Росії.
Дякую, Таню, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорба була Тетяна Ворожко. Сенат затвердив кандидатуру Джона Реткліффа на посаду директора Центрального розвідувального управління голосами від обох партій. До того Реткліфф очолював національну розвідку та був конгресменом від штату Техас. У п'ятницю ввечері Сенат має також проголосувати за кандидатуру Піта Гегсета на посаді голови Пентагону. За роботою Конгресу стежить Катерина Лісунова. Маємо можливість приєднати її до студії. Привіт, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, проти кандидатури Піта Гегсета вже висловились дві сенаторки-республіканки Ліса Марковські та Сюзан Колінс. Які застереження мають ці сенаторки?
Критики звинувачують Піта Гегсета в сексуальних домаганнях, в жорстокому поводженні з власною дружиною та зловживанні алкоголем. Раніше Піт Гегсет також заявляв, що, мовляв, жінкам не місце на полі бою, чим також викликав активну критику проти себе. Окрім того, Гегсету закидають брак досвіду управління великими компаніями. Водночас захисники Гегсета і прихильники Гегсета наголошують на тому, що він є колишнім офіцером і має бойовий досвід. Піт Гегсет отримав звання майора та бронзову зірку під час бойового відрядження до Іраку. Він також тренував сили безпеки в Афганістані і має публічну підтримку Дональда Трампа. Водночас як критики, так і прихильники Піта Гегсета перед голосуванням виступили із заявами, чому вони підтримують або не підтримують цю посаду. І серед них, зокрема, дві сенаторки-республіканки, які вже заявили, що голосуватимуть проти. Пропоную послухати, що вони сказали.
Is this the best man we have to lead the greatest military in the world?
Чи цей чоловік з історією надмірного вживання алкоголю саме той, кого ви хочете почути по телефону о другій годині ночі під час кризи?
Is this man with a known history of excessive drinking the guy you want at the other end of the phone at two A M in a crisis?
Той, хто контролюватиме наші ядерні коди, кого ми обманюємо? Чи цього чоловіка із нескінченним списком звинувачень у жорстокому поводженні, приниженні та домаганнях до жінок ви хочете бачити на чолі наших чоловіків та жінок під час битви?
Control of the nuclear codes? Who are we kidding? Who are we kidding? Is this the man with a mile-long list of allegations of abusing, degrading, and harassing women?
Піт Гегсет довів, що йому бракує необхідних моральних якостей та розсудливості.
Після ретельного розгляду я вирішила голосувати проти кандидатури Піта Гегсета на посаду міністра оборони. Хоча я ціную його мужню військову службу та його незмінну відданість нашим військовослужбовцям та їхнім родинам, я стурбована тим, що він не має досвіду та бачення, необхідних для досягнення успіху на посаді.
Pete Hegseth is someone who's going to fix the Pentagon and deliver on President Trump's vision of peace.
Піт Гегсет – це саме та людина, яка реформує Пентагон і втілить бачення президента Трампа про мир через силу.
He's exactly the type of leader the Pentagon needs in the face of a increasing complex and escalating security situation that's occurring around the world.
Це саме той тип лідера, який потрібен Пентагону в умовах дедалі комплексного загострення безпекової ситуації в усьому світі. Я розчарований, але не здивований тією організованою кампанією з поширення фальшивок протягом останніх одинадцяти годин в медіа.
While I'm disappointed, I'm not surprised this eleventh hour campaign by the media to raise debunk and completely discredit falsehoods simply with an aim.
Це робиться з єдиною метою – зірвати призначення.
Ось такі різні позиції законодавців щодо кандидатури Гегсета. Катю, що нам відомо про позицію Гегсета щодо України? Як він бачить завершення війни?
Під час слухань Гегсет заявив, що Сполучені Штати Америки хочуть завершити російську війну у якомога вигідніший для України спосіб, але цю війну потрібно якомога швидше завершити. Загалом позиція Гегсета по Україні можна охарактеризувати її як непослідовну, тому що на початку повномасштабного вторгнення він назвав Володимира Путіна воєнним злочинцем, який хоче відновити Радянський Союз, та закликав надавати допомогу Україні якомога швидше. А вже пізніше він заявив, що, мовляв, побоювання, що якщо Росія переможе в Україні, то піде далі захоплювати європейські держави, є перебільшеними. Також він критикує і критикував НАТО. Щоправда, критикує він, його критика корелюється із заявами президента Дональда Трампа.
Катю, коли варто чекати на фінальне голосування за Піта Гегсета? Та які у нього шанси, зрештою, очолити Пентагон?
Як ти вже чула, Піта Гегсета критикують не лише демократи, але й деякі сенатори-республіканці. Загалом республіканців зараз п'ятдесят три голоси, тобто їхня більшість становить п'ятдесят три голоси. Вже зараз відомо, що двоє республіканських сенаторів голосуватимуть проти нього, і це означає, що в нього може бути п'ятдесят один голос. Це мінімум, який йому потрібен для того, щоб отримати цю посаду. Зазначу, що якщо іще один республіканець голосуватиме проти нього і голоси розділяться п'ятдесят на п'ятдесят, то цю ситуацію процедурно може вирішити віце-президент, тобто Джей Ді Венс, який прийде на засідання Сенату і проголосує, знову ж таки, за Піта Гегсета і може врятувати його на цій посаді. Як це завершиться і скільки голосів буде за та проти, ми будемо за цим стежити. Але експерти кажуть, що найімовірніше Піта Гегсета погодять на цій посаді. Просто ця процедура затягнеться трохи довше, ніж могла би, зокрема через те, що демократи запустили процедуру так званих філібастерів, що буквально означає нескінченні дебати, і цей розгляд може тривати трошки довше. Сам лідер республіканців у Сенаті вже заявив, що готовий працювати до кінця цього тижня без вихідних, тобто і в суботу, і в неділю, щоб погодити усіх номінантів Дональда Трампа.
Дякую, Катю, за твою роботу. Ми будемо стежити за голосуванням із затвердження Піта Гегсета. Матимемо ці новини на нашому сайті. З нами на прямому зв'язку з Капітолія була Катерина Лісунова. Війна Росії проти України наближається до переломного моменту. Туреччина готова підтримувати ініціативи задля відновлення переговорного процесу щодо миру. Про це заявив сьогодні міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан на спільній прес-конференції з високою представницею Є С Каєю Каллас в Анкарі. Туреччина від початку російсько-української війни підтримала територіальну цілісність України та постачала Києву зброю. Попри це, Анкара, на відміну від західних країн, не запровадила санкції проти Росії та продовжує торгувати з Москвою. Про інтереси Туреччини у відносинах з Києвом та Москвою Андрій Борис поспілкувався з Наріманом Джелялем, колишнім політв'язнем Росії, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу та майбутнім послом України в Анкарі.
Хотів поговорити з вами про україно-турецькі відносини. А минулого місяця президент України оголосив, що а, призначить вас послом в Анкарі. А, я так розумію, що вірчі грамоти офіційно ви не отримали.
Поки що офіційного ні, тому що ми чекаємо погодження з турецької сторони. Коли ми після того, як мені запропонували таку роботу, спілкувалися особисто з президентом України, він головне саме таке завдання і окреслив.
Угу.
Це максимально залучити турецьку державу на наш бік.
Але принаймні з того, що ми бачимо в публічному просторі, Туреччині доволі комфортно бути в позиції такого посередника. Через них іде постачання Росії великої кількості, кількості елементів запчастин для озброєння. А Туреччина не доєдналася до санкцій як Європейського Союзу, так і е, американських санкцій.
Вони називають це збалансовану зовнішню політику щодо цього питання.
А позиції. Чому їм цікаво було би підтримувати повністю, от, як ви кажете, поставив завдання?
Ви знаєте, насправді, якщо ну, поглянути на все це неупередженим поглядом, то Туреччина діє дуже сильно в наших інтересах, хоча переслідують в першу чергу свої власні. Ну, дивіться, саме завдяки Туреччині на Кавказі і сьогодні в Сирії вони продемонстрували слабкість Росії. Для зовнішнього світу це над такий м- серйозний сигнал про те, що е, армія Росії не така, як вони про неї намагаються говорити, що можливості Росії не такі і не можна її боятися.
Угу.
Все ж таки дуже важливо е, мати в партнерах державу, яка може з твоїм ворогом спілкуватися, як би близькі, як би тісні не були у нас стосунки з європейськими державами, а Росія просто до них не дослухається.
Угу. Угу.
Тобто там така стіна.
Угу.
З ким Росія домовляється, через кого ми сьогодні повертаємо наших людей? Це арабські країни, це Туреччина, тому що вони якось з нею спілкуються. Тобто повернення наших полонених, наших дітей, до речі, воно відбувається за ціну того, що ці країни мають певні стосунки з Росією.
Угу.
Тобто тут ми маємо обирати.
Окей, а останні новини про турецький потік. А як відомо, турецький потік, по суті, це зараз єдина гілка, газова гілка, яка постачає блакитне паливо з Росії до Європи через південь. А були повідомлення від Міноборони Росії про те, що українці в Краснодарському краї атакували одну з компресорних станцій, яка постачає, яка є частиною цього турецького потоку. Було багато заяв публічних з приводу цього Угор... з боку Угорщини, вони казали про загрозу суверенітету, з боку Словаччини було. Туреччина доволі м'яко відреагувала, наскільки я пам'ятаю, публічно вони заявили про те, що нічого не пошкоджено, все, все нормально. А не публічно. Як турки на це дивляться? Це, це загроза для Туреччини? Як вони сприймають це як загрозу, якщо Україна атакує турецький потік? В них тут не є обра... немає образи на українців?
Я не думаю, що тут будуть образи, тому що а, якщо Туреччина відверто Каже про те, що ми не відчуваємо загрози і немає якихось е, ушкоджень чи критичних ушкоджень, які б е, спричинили зупинку роботи цього газогону, то вони кажуть правду. По-друге, е, у Туреччини зараз відкриваються інші перспективи. З огляду на те, що сирійські питання нарешті певним чином починає вирішуватися, хоча не можна сказати, що там все добре, постає питання вже нового е, газогону з Катару до Європи.
Катару.
І тут, от, пробачте, волання деяких європейських країн, вони зрозумілі. Тому що буде диверсифікація постачання е, палива, е, зокрема газу для Європи, е, і потреба в російському газі, вона буде просто зменшена чи зведена на нівець.
Повертаючись до вашого кримського татарського коріння. Кримські татари, якщо я не помиляюсь, вони складають дуже доволі значну частину населення Туреччини. Я так розумію, за різними оцінками до шість-сім мільйонів.
Ну, до п'яти, але, але це умовно, звичайно.
Ну, є асимільовані, я так розумію, але вони, принаймні з того, що я публічно читаю, вони, здається, мер Анкари був кримсько- кримсько-татарського походження, були доволі впливові місцеві бізнесмени.
Так, так.
Оцей же ж представник, наскільки я пам'ятаю, компанії «Улькер», яка виробляє, власне, солодощі.
Таке, так.
І, а, ви якось покладаєтесь на їхню підтримку стосовно України?
Вони різні. По-перше, якщо ми говоримо про історичну діаспору кримських татар, яка утворилася ще після першої анексії, потім вона поповнювалася після подій там, Другої світової війни і так далі, то треба розуміти, це люди, які виросли в турецькій державі. Вони в першу чергу громадяни Туреччини. Однак, mm-hmm. звичайно, вон, більшість з них, особливо після окупації Криму, зробила певний такий апгрейд розуміння того, звідки вони походять. Угу. Багато з них навіть, ну, не знають, з якого конкретного міста Криму чи села Криму походять їх предки, але знають, що вони з Криму і так далі. Там, там дуже неоднорідна ситуація. А однак зацікавленість дійсно є те, що є Крим і що він має значити для них і так далі. Mm-hmm. Це знову ж таки не є однорідна ситуація, і над цим треба ще працювати. Треба mm-hmm. працювати. Так, в Туреччині є кримсько-татарські організації діаспор, які називаються дернеками, і ми з ними давно вже роками співпрацюємо, і вони є учасниками Всесвітнього конгресу кримських татар. Однак прямо розраховувати на те, що от ти прийшов і ти кажеш, ах, давайте, не можна.
А На чому саме Україна може грати, які аргументи використовувати в спілкуванні з турками, з турецькою владою?
Туркам цікаво, в принципі, розвивати якісь інвестиційні проекти, підприємницькі бізнес-проекти у нас в Україні. І зараз, з огляду на те, що постає питання відновлення України, туркам, ви знаєте, окрем, зокрема будівникам, буде дуже цікаво попрацювати у нас. Я вважаю абсолютно доречним, правильним, своєчасним пропозиція нашої країни разом з турками допомогти сільськогосподарською продукцією Сирії. Але ми не маємо забувати про те, що турки дуже патріотичні, турки дуже сильно е, звертають увагу на певні символи. Нам треба е, перезавантажити наші е, стосунки з огляду якогось погляду на минуле. Е, Ви знаєте, у нас в Україні таке собі відношення до Туреччини, і в школі це викладається і так далі. Треба змінити певні наративи. Не те, що забути, але які акценти ми е, покладаємо.
А що конкретно ви маєте на увазі? Тобто якісь
Ну, звичайно, візьміть будь-який підручник з історії України. Що ви прочитаєте про Туреччину?
Османська імперія, війни козаків?
Ворог, ворог і так далі. Ми трошечки дивимося радянськими наративами. Я хочу, щоб ми поглянули на відносини з нашими сусідами з точки зору вже сьогоднішньої певної актуалізації. Mm-hmm. Не можна забувати факти. Факти, вони безперечні, хтось проти когось воював і так далі, і так далі. Однак треба змінювати сьогодні історичне ставлення, як сьогодні відбувається, наприклад, порозуміння з Польщею. Да? Mm-hmm. Болісно десь, неприємно, але відбувається. От з турками болісного, до речі, немає. Але якраз ми маємо використати можливість сьогодні простягнути більше руку один до одного, менше негативу, більше позитиву і е, запропонувати Туреччині більше близькості, скажімо так.
Дякую вам за вашу роботу.
І вам також.
Удачі!
Повну версію інтерв'ю з Наріманом Джелялем читайте на сайті Української служби «Голосу Америки» та дивіться в наших соцмережах. Після тридцяти років життя в Каліфорнії український емігрант Ігор Авраменко повернувся до України та відкрив свою бургерну. Щоправда, новий бізнес він започаткував за півроку до повномасштабного вторгнення Росії. Як виживає ресторанний бізнес під час війни та що робить бургер дійсно американським, розкаже Анна Костюченко.
Где пикл, у меня эти самые огурчики?
шістдесятирічний Ігор Авраменко порається на кухні власного ресторану. Восени дві тисячі двадцять першого він повернувся зі США після понад тридцяти років еміграції та відкрив у Києві власну бургерну. Ігор каже, хотів запропонувати киянам не просто їжу, а американський спосіб життя. Для оформлення закладу чоловік привіз зі США крісла, килими та понад шістдесят постерів.
This is the lifestyle. This is what all about.
Це стиль життя.
What you wearing, what you see, what movie you uh, seeing, what music you listening, what uh, book you read, what friends you have.
Це про те, у що ти вдягаєшся, які фільми дивишся, яку музику слухаєш, які книжки читаєш, яких друзів маєш. Це твій стиль життя.
This is your lifestyle. I mean,
Авраменко – уродженець Кривого Рогу, переїхав до Каліфорнії у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році за часів Радянського Союзу, завдяки єврейському походженню матері. Спочатку, щоб заробити грошей, займався реставруванням машин, працював у таксі та вантажником.
I realized uh, right away it's, uh, it's a great country, strong, and uh, you have to be part of it.
Я одразу зрозумів, що це велика країна, сильна, і ти маєш бути її частиною. Ти повинен працювати і працювати і працювати.
You have to work and work and work.
У дві тисячі десятому відкрив у Каліфорнії власну закусочну на колесах.
So this one is a, uh, Airstream. It's R V actually. It's a it's represent actually American dream.
Це Аерострім. Це насправді будинок на колесах. Він уособлює американську мрію, адже всі мріяли купити Аерострім, алюмінієвий маленький будинок на колесах, і багато подорожувати, мандруючи по всій Америці.
So everyone was dreaming to buy uh, the R V, Airstream, aluminum little home on wheels, and travel a lot. I mean, travel all over uh, in, in States, inside in, in America.
Це шістдесяті, а ось цей – це «Шевроле» кінця п'ятдесятих.
And this is sixties, this is like uh, late fifties, uh, Chevy.
Я перетворив реальний Аерострім на професійну кухню.
So I convert uh, Airstream from Piroshki and Borscht in Los Angeles.
Так я готував пиріжки та борщ у Лос-Анджелесі.
Конечно.
До Києва Ігор приїхав влітку дві тисячі двадцять першого року та вже у вересні відкрив свій заклад. Перший час чоловік буквально жив на роботі.
I used to live here. This is the couch. I, I sleep. Uh, it's convertible. You know, I mean, I, I was sleeping here, hiding my all uh, uh, belongings uh, right here.
Я тут жив. Ось ця кушетка розкладається. Я тут спав, а особисті речі складав ось сюди.
Бізнес пішов, але вже за шість місяців ресторатор був змушений перервати діяльність. Росіяни загрожували захопити Київ. Тоді бургерна, як і більшість інших закладів столиці, віддавали усю їжу волонтерам у лікарні та на фронт, поки росіян не відігнали від Києва.
I opened uh, months later in April, so in May, so it, will, uh, it was a full operation uh, um, in, in Kiev.
Я відкрився через кілька місяців у квітні, а вже в травні запрацював на повну. У той час було небагато компаній, які працювали у галузі харчування.
At that time, it was it wasn't much uh, business, of the op open business.
Окрім декорацій, Авраменко привіз зі США традиції приготування бургерів.
Це притаманний для Каліфорнії спосіб – смеш-бургер.
It's O G style to make smash burger in California.
Навіть перші булочки для бургерів Ігор привіз з Каліфорнії.
Seriously, Uh, it has to be right bun.
Серйозно, це повинна бути правильна булочка.
By the way, I brought the bun uh, from uh, L A, and we, we did our uh, recipe here in uh, so we kind of uh, we do we do we did uh, reproduction of uh, right bun from L A.
Я привіз булочку з Лос-Анджелеса, і ми зробили наш рецепт тут, у Києві. Тобто ми зробили репродукцію правильної булочки з Лос-Анджелеса. Ми самі готуємо висівки, фарш, правильні пропорції всього, що потрібно.
So we do our uh, patties and sauce.
І соус. У нас є оригінальний соус, це наш власний рецепт.
Uh, we have O G sauce.
Там є деякі секретні інгредієнти.
It's our own.
Я також привіз його з Лос-Анджелеса.
Some inside. <laughs> I brought it from L A as well.
Попри повномасштабну війну, за три роки роботи Авраменко розширив штат до майже п'ятдесяти співробітників та відкрив ще одну бургерну на лівому березі столиці. Оскільки заклад відвідують і ветерани російсько-української війни, Ігор зробив в ресторані пандус та інклюзивну вбиральню. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на YouTube та у Фейсбуці. Там у прямому етері ви можете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.